Літо закінчується, а сезон фруктів у самому розпалі. Цьогорічними фаворитами залишаються дині, кавуни та виноград. За словами продавців, зараз у розпал сезону ціни дещо зменшилися. Так от, наприклад, ціна на кавун зараз 18 гривень.
18, якщо гарний кавун, а якщо він перезрілий, то той дешевший. Ну, якби впали в ціні з 20 на 18, на 15. З минулого тижня. Розгар сезону завжди дешеві кавуни.
Щодо вартості динь, то тут ситуація неоднозначна, адже на різних прилавках можна зустріти різну ціну – від 30 до 50 гривень. Втім, як пояснюють продавці, все залежить від сорту фрукта. Однак покупців на них завжди вистачає, адже зараз самий розпал сезону.
Було трошки дорогше, було по 40, а зараз вже пішла, було амал, а зараз йде вже берегиня, то так по 35 гривень. Це якраз вже сезон, вже диня, кавун, це вже їхній сезон. Вже все. Ще, ну так, ми маємо зараз, ми давно торгуємо, ми маємо кожен день диню.
А от ціна на виноград лишається незмінною – від 60 до 100 гривень, в залежності від сорту. Ба більше, продавці прогнозують підвищення цін. Все через те, що виноград нашій області не вирощують, а доставляли його із тих територій, які наразі окуповані.
Ну, виноград різний є. Одеса від 65 до 85, а Туреччина 100 гривень. Ціни будуть навпаки збільшуватися на виноград, тому що раніше привозили виноград, це лівобережна Україна. На жаль, вона на даний час окупована. І тому, на жаль, буде виноград дорогий.
Однак, незважаючи на перший погляд високі ціни, покупців на ринку вистачає. Біля кожного прилавку в черзі по декілька людей, а ціни на улюблені фрукти, за словами самих покупців, їх цілком влаштовують.
Мене ціна, звичайно, що влаштовує.
В яку ціну ви брали дині?
50 гривень за кілограм. Ну, я не знаю взагалі, по скільки їх продають, які ціни. Цілком мене це влаштовує.
На кавуни нормальні ціни, я ще вважаю. Ціна така сносна, я думаю. Навіть по 11 я бачив ціна. Тут все ж хорошо.
Закінчення сезону динь, кавунів та винограду припадає на вересень. Тож до середини першого осіннього місяця у кожного є можливість встигнути насолодитися улюбленими фруктами. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.